Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Перепрошую за те, що давно з вами нічим не ділилася, давно разом з вами нічого нового не вишивала, не показувала свої процеси, не показувала свої нові вишиті роботи. Сьогодні маю трішки бажання і натхнення повишивати і трішки познімаю для вас. Тому приєднуйтесь і будемо створювати красиву, акуратну вишивку. Зараз я вишиваю досить простий малюнок і виконую в техніці декоративна гладь. Почала самим світлим відтінком, в мене він такий красивий, жовтий, досить стриманий колір. Виконую стібки різної довжини по формі пелюсток. Підібрала не дуже багато відтінків, так як це декоративна гладь, тому буду використовувати небагато відтінків в цій роботі. Маю надію, що у вас все добре. Дякую за ваші коментарі, за ваші відгуки, за ваші запитання, які ви залишаєте під моїми відео. Я по можливості і з радістю завжди намагаюся на них відповідати. Отже, я вишила зараз серединку даної квіточки. Далі я хочу використати такий червоний відтінок. Ось він, досить яскравий, червоний, красивий. І по контуру я підібрала або ось такий фіолетовий, або ж такий темно-бордовий. Тому подивлюсь. Я завжди намагаюся вишивати повністю всю вишивку одним відтінком. Наприклад, в даному варіанті я вишила в цій квіточці жовтим, в цій, Зараз подивлюся, можливо, ще десь буду його використовувати. Ще не впевнена, так як це лише початок вишивки даної роботи. Тому тут треба поміркувати, де ще його можна використати, або ж уже, я так собі думаю, що, можливо, коли я зашию такі дрібні квітки, можливо, ще захочете, захочеться цим жовтим вишити оці серединки. Тому, в принципі, завжди можна і по-новому заправити нитку в машинку і вишити необхідним кольором. Зараз мені хочеться вишивати саме цю квітку, тому я дістаю голку з тканини, відрізаю кінець і буду змінювати на яскравіший червоний відтінок. Заправила інший відтінок червоний і зараз обстрочу по контуру дану квітку. Відрізаю кінець, він нам не потрібний, рухаю п'яльцями і обстрочую кожну пелюстку. Можна зараз зробити ще одну строчку, от, а, ну, відступаючи десь декілька міліметрів від цієї строчки всередину пелюстки і орієнтуватися по цій внутрішній строчці на довжину стібків цього червоного відтінка, тому що край пелюстки я хочу вишити темнішим кольором. Або ж можна довільно так вишивати і орієнтуватися на візуально, так, мати собі в уяві, що от я ці стібки не буду заводити за край строчки, який ми щойно вишили. Ну, так як в мене досвід вишивки на швейній машинці вже чималенький, тому мені і не потрібно додатково виконувати внутрішню строчку. Але вам, якщо ви нещодавно почали вишивати, то краще, зручніше принаймні орієнтуватися, коли є іще одна внутрішня строчка. Зараз я її для вас вишию, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. От така строчка — це як контур, за який наші стібки мають зачіпатися. В декоративній гладі ми намагаємося вишивати і викладати стібки таким чином, щоб у нас утворювався чіткий контур від одного відтінка, наступний відтінок і третій відтінок темніший, щоб тут прослідковувався чіткий контур, тому що це декоративна гладь. В художній гладі навпаки. Чим плавніше ви будете намагатися стібками входити в попередній відтінок, тим плавніші у вас будуть переходи відтінків і тим природнішим здаватиметься малюнок, здаватимуться квіти. Тому в художній гладі там навпаки. Щільно виконуємо стібки один до одного і переходимо до наступної пелюстки. Рухаю п'яльцями до себе, від себе і по формі малюнка викладаю стібки. Повертаю п'яльця і продовжую вишивати. Декілька ударів голкою, закріплюю нитку, відрізаю і буду змінювати на наступний відтінок. Зараз подумаю, яким же ж краще, таким фіолетовим чи все ж таки взяти оцей темніший бордовий. Мені здається, з фіолетовим буде цікавіше, тому я обираю фіолетовий. Для того, щоб змінити нитку, мені потрібно зняти попередню бобіну з цим червоним кольором і заправити в машинку колір, яким я зараз буду вишивати.
Заправила. Тепер я декількома ударами голки зафіксувала нитку, відрізала кінець і буду зашивати ось такий контур. Він нерівний, не чіткий, не однорідний. І це я зробила навмисно, тому що, як на мою думку, так квітка буде ще цікавіша і ще більш е, матиме стилізованіший вигляд. Не поспішаю і щільно один до одного викладаю стібки. Повертаю п'яльця. І тут взагалі дуже-дуже таким дрібненьким стібком переходжу до наступної пелюсточки. Голка б'ється, намагаємося так натискати на педаль машинки, щоб голка билася рівномірно, тобто з однаковою швидкістю. Це все за цим слідкує майстриня, яка виконує вишивку. І, як ви бачите, у нас уже промальовується квітка. Не знаю ще, яким зашию серединку, можливо, зеленим. А можливо, так як це стилізована вишивка, стилізований малюнок, то, можливо, я використаю і синій чи блакитний відтінок. Це теж буде цікаво.
Така квіточка. Незвичайна. Так. Все. Вишила квіточку. Тепер буду переходити до наступної квітки. Ось такий малюнок. Це друга половина дзеркальна. Тобто тут я теж буду вишивати такі ж самі квітки. Зараз я думаю, де я ще можу, в якій квітці використати цей фіолетовий. Я так собі думаю, що я можу зашити зараз оцю серединку тут, в цій квітці, і, можливо, цю маленьку теж вишию таким фіолетовим. У мене тут трішки нитка розсаталася, то я її підріжу і по-новому заправлю. Притримую рукою, пальцями лівої руки, притримую нитку, опускаю голку в тканину, декілька роблю дуже дрібнесеньких стібків, щоб закріпити нитку, і відрізаю кінець. Викидаю, він нам не потрібний. І обстрочую по контуру. Тут така серединка. Тут досить велика довжина. Бажано не вишивати одним стібком таку довжину. Тому можна вишивати або декілька рядів, або ж щільно прилягаючи один до одного стібки, але не, не одним стібком, а різної довжини. Таким чином ми зашиваємо повністю цей обстрочений малюнок, цю, можна сказати, внутрішню квітку.
Взагалі в декоративній гладі дуже цікаво виглядають квіти, які, наприклад, або, як цю попередню ми з вами вишивали, серединка яскрава, і переходимо до контур, у нас найтемніший в даній квіточці. В цій квітці, яку зараз я почала вишивати, я хочу вишити цю серединку саму темнішу, тобто цей фіолетовий відтінок використати, а оцей контур вишити, наприклад, блакитним або синім відтінком, але по тону світліший, ніж цей фіолетовий, щоб у нас темна була серединка і до контуру світліший був відтінок. І таким чином у нас буде така досить кольорова вишивка, виконана в декоративній гладі. І стібки, як ви можете бачити, в мене направлення йде від центру в усі сторони, тобто по формі квітки. Центр, серединка, і від центру рівномірно в усі сторони я виконую стібки, повертаю, рухаю п'яльцем. Голка в мене б'ється в одному напрямку, тобто вертикально, і я рухаю п'яльцями, і утворюється вишивка. Закріпила, відрізаю кінець і переходжу до цієї квіточці, квіточки маленької.
Тут теж напрямок стібків у мене від центру і такими промінчиками в різні сторони. Вишили таку дрібнесеньку квіточку, відрізаю кінець. Ще у мене є, ось як ви бачите, тут дві такі дрібні квіточки, але я їх вишивати цим фіолетовим не буду, тому що в мене в цій великій квітці контур вишитий фіолетовим. Якщо я ще тут близько вишию таким же ж фіолетовим, воно буде не дуже красиво виглядати. Тому ці квітки, більш за всього, я буду вишивати блакитним кольором, можливо, навіть жовтим можна вишити. Одну, наприклад, блакитну, одну жовтим кольором. Це, знаєте, як, як розмальовка. Тобто є контур малю, малюнку, так? Контур всіх квіточок, листочків, а нам потрібно гармонійно, рівномірно розмалювати, щоб одна сторона не була привантажена кимось, наприклад, це ж, що фіолетовим би вийшло, то воно було перевантажено оцим темним кольором фіолетовим. Тому бажано рівномірно вишивати. От я навіть зараз так дивлюся, от, з вами спілкуюся і думаю, що в мене є ще оця центральна квітка в малюнку. Вона досить велика. Серединку я зашила жовтим, ну, тобто в пелюсточках, так, серединку. Далі я собі так думаю, що я буду вишивати червоним відтінком, оцим. А контур Вишию або ж темно-бордовим, або навіть, можливо, темно-синім теж може бути. За оці ще не знаю, тому що такі пелюсточки потрібно подумати. Зараз в мене заправлена фіолетова, і я думаю, де ще я можу її використати. Напевно, зараз я її поміняю на інший відтінок, на блакитний. У мене є ось такий блакитний, такий досить стриманий колір, навіть синій, можна сказати. Навіть не блакитний, а синій. Тому я його зараз заправлю і вишию ось цей контур і, напевно, цю серединку. Заправила синій, обстрочую по контуру, відрізаю кінець і буду виконувати стібки. Намагаюся, щоб в мене оцей контур був рівнесенький, щоб стібки були отут по контуру однаково, однакової якби довжини і утворювали такий чіткий гарний контур. Те ж саме і про ось оцей контур. Тобто в декоративній гладі це важливо витримати, щоб чіткий контур обов'язково був по зовнішньому краю квітки і по внутрішньому.